Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для розумних і правильних людей. Я Сергій Степаненко. І ми з вами ознайомлюємося з О С СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок тридцять один розділу «Коучинг для себе та один на один». Тема: Як стимулювати людину, як дедлайн дає результат, як вибрати добрий час для зустрічі. В цьому відео про стимулювання людини до дій після встановлення строку виконання і дати наступної зустрічі. Є дві важливі причини, чому потрібно встановлювати дату виконання і дату наступної зустрічі. Перша. Правильно встановлений час виконання мотивує на дію. При умові, якщо він встановлений правильно. Якщо строк виконання встановлений через термін часу набагато довший, необхідний для виконання, для наявного нині графіку завантаженості, то це буде установка на бездію і в результаті якої якість виконання буде нижча. Бо частина інфо забудеться, виконання довше, бо потрібно буде згадувати вже обговорене. Якщо ж час виконання не буде встановлений, гарантія на дев'яносто вісім відсотків, що потрібно не буде зроблене без нагадування. Тому важливо встановлювати час виконання. В нашому випадку встановлювати час наступного коучингу, до якого потрібно підготуватися виконанням обговореного. А щоб виконання було ще кращим, то між двома коучингами потрібно встановити точку чи точки проміжного контролю, в якій відбудеться обмін інформацією через месенджери чи за допомогою короткої розмови. Але що це і як це працює, буде в наступному розділі, в наступному відео з наступним уроком. Друге. Причина, чому потрібно призначити дату зустрічі вже зараз. Приведу приклад. Ви працюєте на роботі з понеділка по п'ятницю з восьмої по вісімнадцяту годину. У вас на роботі в п'ятницю закінчився трудовий тиждень. І ви, попрощавшись з колегами, керівництвом, пішли відпочивати додому на два вихідні дні. В період вихідних дружина запропонувала вам взяти квиток в театр у вівторок на дев'ятнадцять нуль нуль. І ви погодились, бо вам достатньо одної години доїхати з роботи до театру. Також домовилися з дружиною, що в четвер в сімнадцять нуль нуль відвідаєте батьківські збори. Для цього ви планували відпроситися з роботи о шістнадцятій нуль нуль. Квитки взяли, в школу повідомили. Дружина в четвер запланувала інші дії. Таким чином, у вас відбулось повне планування свого особистого графіку наступного тижня.
Понеділок наступного тижня о восьмій нуль нуль на роботі ваш керівник повідомив вам, що в вівторок потрібно затриматися на роботі. Бо приїздить важливий гість з Італії, його потрібно зустріти о дев'ятнадцятій нуль нуль, а в четвер разом з ним відбути до столиці у відрядження. І зробити можете це тільки ви, оскільки тільки ви знаєте італійське і курируєте цей напрямок і роботу з компанією, з якою приїздить гість для ділових перемовин. У вас два вибори. Відмовити жінки в театрі і батьківських зборах, і як наслідок непорозуміння в сім'ї, і хаос в діях та перепланування. Або відмовити на роботі і як наслідок отримати незадоволення колег, партнерів, керівництва, не отримати місячну премію, відмовитися від кар'єри та мати інші відповідні наслідки. Що ви виберете ви? Подумайте. Поставте відео на паузу і напишіть в коментарях. Хтось вибере роботу і матиме проблеми в сім'ї. Хтось вибере сім'ю і матиме проблеми на роботі. Я ж виберу мудрість. Я не буду слухати тих, хто говоритимуть, що щось дорожче – сім'я чи робота. Я, як керівник, буду робочі планірки на тиждень проводити в п'ятницю ввечері. Що це дасть? По-перше, всі задачі свіжі в голові і легко сформулювати план дій. По-друге, всі підлеглі знатимуть, що очікує їх на наступному тижні. Всі ж зможуть психологічно налаштуватись на те, що їх очікує, обдумати за вихідні, як і що вони робитимуть, і, найголовніше, зможуть побудувати свій власний графік особистого життя. В них буде мир в сім'ї, задоволення від роботи, сприйняття керівника як мудрого і лідера і тому подібне. По-третє, в понеділок зранку всі знатимуть, що робити, як робити, і всі якнайшвидше приступлять до роботи. Який висновок? Якщо заздалегідь не встановлювати план дій чи час зустрічі, то це створює масу непорозумінь на роботі і в особистому житті. Тому мудрі керівники управлінці планірки дій на тиждень проводять в попередню п'ятницю, немудрі в понеділок зранку і або розрулюють нестикування комунікацій між робочими та особистими діями співробітників, або ставлять підлеглих перед вибором, в результаті якого втрачають свідомих підлеглих, оскільки останні, вибравши роботу, втрачають сім'ю і не є щасливими та замотивованими до перемог. Або вибирають сім'ю і байдуже відносяться до потреб на роботі. Мудрі лідери-управлінці наперед домовляються про наступну зустріч. І тоді все відбувається результативніше. Думаю, це був добрий приклад, наслідком якого стане розуміння призначати наперед наступні зустрічі. Що важливо при призначенні наступної зустрічі?
Встановлення. Перше – присутніх, друге – місця, третє – часу, четверте – дати, п'яте – порядку денного. Як вибирати добрий час для зустрічі? Для планування наступної події в кінці попередньої події. Для планування наступного дня – вечір попереднього дня. Для планування наступного тижня – вечір п'ятниці попереднього тижня. Для планування наступного місяця – останні дні попереднього місяця. Для планування наступного року – останній місяць попереднього року. На всяк випадок, для осіб, які скажуть, так місяць – це ж важлива звітна дата. Як же можна планувати наступний місяць, не маючи фактичних результатів попереднього місяця? Надам просту відповідь. А як же наступний рік планують великі компанії чи держави? Хтось починає наступний рік, не маючи затвердженого бюджету? Не починають. І планують з врахуванням прогнозу факту поточного року. Так і з місяцями і кварталами. Ще в двадцятому столітті було допустимо приймати рішення першого-п'ятого числа наступного місяця за звітним і затверджувати план його ж. Але часи змінилися. В двадцять першому столітті важливіше не точність звітування по факту, що відбудеться, а важливіше швидкість прийняття наступних рішень і початку їх виконання вже з першого числа наступного періоду. Тому саме такими є правильні і добрі періоди для призначення наступних зустрічей. Для цього блоку ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок дев'ятнадцять – похвала за успіхи і дяка. Блок двадцять – домовленість про наступну зустріч. Блок двадцять один – фіксація в месенджерах, що ми з тобою домовилися. В цьому відео ми говорили про частину алгоритму самокоучингу з формування необхідності домовленості про наступну зустріч. Для вміння самокоучитися чи коучити інших варто ознайомитися з повними алгоритмами ОС СЕЙМ і застосовувати їх. Ознайомитися з ними можна, прочитавши розділ коучинг книги ОС СЕЙМ чи переглянувши відео. Посилання на відео внизу під цим відео. Підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок, переглядайте всі наявні відео та отримуйте сповіщення про нові відео. На цьому каналі для вас більше п'ятисот відео саморозвитку. З вас підписка, перегляд відео з алгоритмами, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.